Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на математику. Зайчик біг по лісу і знайшов гриби. Які гриби знайшов зайчик? Так, два білих і одну лисичку. Скільки всього грибів знайшов зайчик? Як отримали три гриба? До двох білих додали одну лисичку. Зайчик вирішив почастувати своїх друзів грибами. Скільки зайців прийшло в гості? Які вони за зростом? Так, один високий, один маленький. А скільки всього зайців? Скільки вагонів у потязі стало? Так, три. А скільки вагонів було раніше, пригадайте? Правильно, два. Що ми зробили? Так, додали один вагончик. І стало три. Цифра 3 то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Пригадайте, у яких казках є число 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Порівняйте ці зображення цифри 3. Чим вони відрізняються? Обведіть тонку кольоровими олівцями, а товсту трійку заштрихуйте за зразком. Розфарбуйте тільки листочки з цифрою 3.
Потренуйтеся її писати разом з олівцем. Повторіть декілька разів. Також потренуйтеся її писати по крапочках. Давайте пограємо в веселі курчата. Скільки курчат? Покажіть відповідною цифрою. Так, цифра 1. А тепер скільки курчат? Покажіть цифру. Ну, звісно, цифра 2. А зараз скільки? Покажіть цифрою. Правильно, 3. Знайдіть та обведіть вказану послідовність фруктів. Будьте уважними, не поспішайте, поставте на паузу. А тепер перевірка. Якщо у вас так само, то ви все зробили правильно. Порівняйте і вставте відповідний знак дорівнює або не дорівнює. Поставте на паузу. А тепер перевіримо. 1 не дорівнює двом грибочкам. Два червоних яблука дорівнюють двом жовтим. Три горішка не дорівнюють двом горішкам. Знайдіть до кожного малюнка пару і поясніть, що спочатку, а що потім.
Молодці. Допоможіть зайчикові знайти найвищий та найнижчий кущики. Найвищий. Правильно. А найнижчий? Ось він. Молодці. З яким числом ми сьогодні знайомились? Так, з числом 3. Як можна одержати число 3? До 2 додати 1. Розумнички мої, молодці! До нової зустрічі!